Рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні я хочу вам показати, як можна прикрасити стіни. Ось, будь ласка, приємного перегляду вам. Дивіться, це стіна, на якій зображено літо. Як бачите, тут качечка з каченятками, гусочка з гусаком, тут калина цвіте, ось веселка, це може бути і весна, пора року. Над веселкою летить соловейко, жайворонок. Ось така в нас картина. Ця картина намальована гуашшю. З водоемульсійною фарбою ми розбавляли гуаш і залаковано це все. Ось, бачите? Ця картина у груповій, кім... е, груповій кімнаті, в роздягальні. А ось тут у нас, як бачите, на стінах літо. Тут сидять зайченята, які їдять сунички. Ось, які в нас гарні зайченятка. Тут оленятко є, білченята, дубочок і, бачите, різні рослинки. Дітки можуть тут лічити сунички, грибочки, можуть додавати, віднімати і розповідати про те, що вони бачать. А також це їм слугує як зразок для малювання. Вони беруть собі, дивляться, як малюється гілочка, деревце, які відтінки ми робимо. Ось тут на стінці ви бачите яблуню і хлопчика, який на ній сидить. Тут також можна лічити яблучка, лічити листочки, тут равлик у нас, ромашечки. Ось. Ось така картина. Це може бути Івасик Телесик, який чекає на гуси-лебіді. А тут у нас веселий котик, який облизує лапку, сонечко, соловейко на калині, осінні квіти. Ось так. А тут ще в мене стінка в спальні, не закінчена моя робота. Тут, як ви бачите, голуби. Вони летять і заколесують діток. Тут я використала також гуаші, звичайні гуаш і водоемульсійну фарбу.
Ось. Ось така робота. Ось такий у нас інтер'єр. Ви можете також собі використати дещо з моїх малюнків, створити свої шедеври. Ось я, наприклад, дивилася на таку книжечку і брала звідси такі елементи, які мені сподобалися. Звісно, малюнок виходить по-своєму розфарбований. Як ви бачите, тут ще робота не закінчена. Колись я давно малювала такий образочок. Ось. Отож, бажаю всім творчості, успіхів, натхнення у роботі і бажання творити. На все вам добре. Пока-пока.